Друзі, всім привіт! Сушка не на сонці, не на вітрі, а в п'єцу, на дровах, в сушарці. Нарізаємо дуже простим методом, не вручну, а на такій швидківниці. Звичайно, буде все в одному розміру, по 2-3 мм. Залежить від швидківниці. Викладаємо отак красиво. У мене є такі братваночки. Ось так воно виглядає. Йдемо в саму сушарочку, набираємо температуру до 60 градусів. Отак ми бачите, викладається воно і починає сушитися. Дуже мало піде дров, напевно, десь до 10 оберемочків. І за цілий день просушки ми отримуємо отакі красиві продукцію таку. Хрумкі, хто хоче чіпси, хто хоче пересушити, або хто хоче в'ялені, такі наполовинку. Ні молі тут вже не буде через те, що вони пройдені димом.